Слава Україні! Сьогодні в нас іде X2 на червоненькі уламки, тож будемо трохи відкривати уламків. Будемо відкривати в Слави всі 42 по одному. Як думаєте, скільки буде міфічних? Я особисто очікую мінімум один, але в ідеалі хочеться хоча б два. Слава хотів Лазаріуса або Королеву Криксію, або Зігфрунда. Як думаєте, получиться, не получиться? Ставте лайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь, підписуйтесь, треба добити до 1000 підписників. І все буде добре. Так, і хто в нас тут є? Це у нас, в принципі, не цікавить. Тож, поїхали по одненькому. Так. X2, не підведи. Побажання від Слави було по одному, я би відкривав по 10, звичайно. Але треба послухати. Так, ну, можливо, по одному буде цікавіше, якщо вибіжить міфічний. Збиралися уламки насправді дуже довго. Дуже довго. Тож, очікуємо міфічного героя. Бажано якогось хорошого і бажано з тих, кого Слава дійсно хоче. Так, епік. Епік, Дуедан рунічний, в принципі, непоганий епік, але він тут є. І... Хто? Гарол Кровожерна. Це є з орків. До речі, вроді непоганий герой. Ну, початок є. Початок є. Початок є, і це вже добре. Так, атакує одного ворога, 50% шанс збільшити тривалість перезарядки довільної навички на 2 ходи. Непогано. Непогано. Так, атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів провокацію на один хід, також накладає на себе невмирання на 3 ходи. Також непогано. Усуває союзників блок бонусів та накладає щит союзників 50% на 2 ходи на всю команду, окрім себе. Також накладає на команду щит пропорційний 30% власного максимального здоров'я на 3 ходи. Досить непогано. Альтернативна форма.
Так, альтернативна форма у нас. Хто, до речі, має такого Гарола? Що скажете? Гарол кровожерна, все-таки, скоріш, так, це вона. Атакує у всіх ворогів 20% шанс повторити атаку. Ну, нічого цікавого. Атакує всіх ворогів, шкода збільшується від цієї навички. Шкода від цієї навички збільшується на 10% за кожен бонус на собі. Тобто, чим більше бонусів, тим сильніше б'є. Ну і ігнорує 30% захисту цілі. Ну, пробити, значить, має непогано. Переходить себе в основну форму і отримує додатковий хід. Так. І щоразу після атаки союзника має 25 шанс атакувати разом з ним. Непогано, непоганий герой. Будемо чекати, поки Слава прокачає. Поїхали. Ну, це вже дуже добре. Це вже дуже добре, що вже прийшов. Так. Треба ще хоча б одного. Краще 5, 10, 15. Так, ще один епік. Ну, телець це вже нікого тим не здивуєш. А от міфіка би хотілося. До речі, досить непогано така анімація, коли вибігає міфічний. Так, знову епік. Ромеро, ну, це вже взагалі не використовується. Так, рарки, багато рарок. Треба ще, хотів сказати, легендарного по привичці, але треба то міфічного. Хоча легендарний також може прибігти під шумок. Так, 15 уламків відкрито, один міфічний є. Це, звичайно, дуже добре, але хочеться ще. Хочеться ще. Ну, в принципі, не даремно Слава збирав стільки уламків. У мене, наприклад, на аккаунті ще нема жодного міфічного. Навіть Мікаге ще не зібрав, бо всі епіки були згодовані. А скільки у вас, до речі, є вже міфічних? Можете написати також. Цікаво. Так. Ще 22 уламки. Ну ще хоча б один міфічний буде. Добре. Так, в мене сусід якийсь робить ремонт, можливо, вам це чути. Так що вибачайте. Це було не заплановано. Ну, треба міфічного.
Епік. Тереск не цікавий. На сотому рівні насправді мало епіків, які цікавлять. Насправді їх вже дуже мало, бо фактично всі вже є зібрані, як і рарки, так і епіки. Хіба легендарні, ну міфічні, звичайно, в першу чергу. Так. А де? Де міфічні? Де той Х2? Чого легендарних нема? Рарка. Добре. Але не добре. Ніфіга то не добре. Треба міфічного героя. Найбільше, в принципі, іде рарок. Так. 31 відкрито. Ще 10. Міфічний герой. Приходи. До речі, як от зависає анімація, скоріш за все, що прибігає один з стартових героїв. Там Каель, Галекс, Елейн або Етель. Не знаю, з чим це пов'язано, але є якесь таке спостереження. Так. Так. Щось погане передчуття. Добре, що був вже міфічний, <laughs> що трошки легше, але хочеться ще одненького. Так, я. Оу! Треба закинути. Добре, для вас це секунда, для мене трошки довше. Так, місце є, то поїхали. Ще 5 червоних і один жовтенький. І тоді відкриємо всі карти. Епік. Епік добре, тільки недобрий епік. Давай, давай ще одного міфічного. В принципі, так як я казав, один точно мав би бути, але хочеться два. І останній уламок. Давай, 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 приходи. Прибігай, міфічний. Ні, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, це сеоброд. І один сакральчик. Не знаю, хто Славі потрібний, того не ставлю.
Епік потрібний. Сікара. Нічого цікавого, нічого цікавого. Так, де наші карти? Де наші карти? Карти долі. Слава все прорахував для того, щоб повністю все відкрити. <laughs> 4, 6. А, ну правильно, все повністю під ноль. Поїхали відкривати. Слава хоче душу. Так, але тут треба, щоб співпадало. Бажано. Ага. Два. Штанга. Угу, непогано. Непогано. Так, легендарний том. Це добре. Добре, але щось нічого не співпадає мені. <laughs> Хоча б одну вгадати, боже, дивися, як взагалі. Так, щось є. Пиво є. Добре, пиво. Це, в принципі, непогано. Так, і ще ех, штанга. Так. Є ще одна скриня. Це, в принципі, непогано. Руда. Ну, хай буде, а що? 250, нормально, можна що таке. О, міфічний том. Міфічний том — це добре, ще б один зараз вгадати. На жаль, не тут. Камінчик також непогано. Оу, ця скриня має бути трошки краще. Ще один міфічний том, дуже добре. Так. 500 енергії. Може тут є ще одна скриня. Ще одненька скринька. М'ясо. М'ясо — це добре. І що, співпаде? О, і ще одна скринька. Прекрасно. Щось там, ще 750 енергії. Ну. Що сказати? Досить непогано. Так. І все це було. Все це було заради. Де він є? Де в нас? Де? Ага, не тут. Заради ось цієї душі. Слава буде забирати душу на 5 зірочок для Арманза. До речі, як на мене, супер топовий герой. Та й таке. Та й таке. Ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, якщо відкривались, не відкривались. І все буде Україна, і до нових зустрічей.